е, участь у тендерах щодо переведення котелень на альтернативні джерела енергії. Тобто і дуже часто в інших питаннях е, фокусуються експерти на тому, що дуже багато було е, власне е, певних намірів або декларацій. Дуже часто це називають як і позитивом, але також і часто це є і негативом. Тобто, що от на цьому зупинимося далі. Щодо прорахунків, то експерти відносять нерозв'язані питання розвитку інфраструктури міста, також проблема транспорту, проблема освіти, проблема сміття в місті, стара проблема, але вона знову ж таки тут присутня, закриття лікарні. Тобто, і, і ще одне таке, що було перелічено серед е, експертів, це також і було питання перейменування вулиць. Не знаю, в якому контексті воно е, виникло, але о, тому що було ряд питань, які можна... Це, це було е, до того розділу, коли експерти самі могли писати, що вони вважають є прорахунками, і, зокрема, це знову ж таки перерахую. Це є нерозв'язані питання розвитку інфраструктури, проблеми транспорту, освіти, сміття та лікарні. Е, також до прорахунків відносять низку, е, ну, кілька публічних обіцянок мера, які вважають експерти є малореалістичними до виконання. Тут знову ж таки згадується щодо опалення підігріву тротуарів, колонки в місті, обіцянки щодо швидкого економічного зростання. Тобто це теж є той момент, що він є, він, він є присутній, коли згадують про прорахунки та здобутки, що це відносить до прорахунків. Е, тепер наступний такий блок питань, це було, чи була діяльність міського голови протягом п'яти днів після обрання на посаду спрямована на вирішення проблем соціально-економічних та соціогуманітарних сферах. І е, цікаво, що сорок п'ять відсотків респондентів заявили, тобто майже половина, сказали, що така політика реалізується. Але сорок шість відсотків, знову ж таки, інша половина вважає, що вона є лише анонсована. Тобто досить, ну, якби такий е, значний показник. І ми також подали таблиці. Я вже говорив, що вони були сформовані такі загальні, які були для п'ятнадцяти міст е, України. І тут е, є вказано, як е, респонденти відзначали. Тобто було питання, і стояло питання, чи реалізується така політика, чи ні. І тут є по відсотках, як відповіли так, або говорити про наміри реалізації. І дуже цікаві і показово те, що ми говорили щодо здобутків нової влади, вісімдесят два відсотки осіб опитаних, і це є найбільший показник, показує, що е, найбільшим якби, таким моментом, що реалізується, це є пункт шостий, реалізація культурно-мистецьких програм та інших заходів муніципального значення. Тобто це окремо згадувалося і попередньо, але і тут е, серед здобутків нової влади, і тут також е, вона згадується, найбільше респондентів звернули увагу, тобто жоден інший пункт не набрав стільки голосів, як, власне, що реалізація культурно-мистецьких програм та інших заходів муніципального значення.
Це є те, що стосується якби, реалізації політики. Щодо того, що не реалізується, найбільший відсоток, це сорок шість відсотків, набуло, набралося третє будівництво та експлуатація доріг місцевого значення. Тобто найбільше експертів відзначили, що ця точка не роз... ця точка не реалізується, і також слідом за цим сорок чотири відсотки респондентів заявили, що не реалізується ще такий напрямок, як ремонт та розбудова інфраструктура. Це є тепломережі, паркінги, тобто це знову ж таки до прорахунків нової влади. І окремо можна було вказати, по сорок відсотків людей заявили, що не реалізується питання сприяння розвитку малого бізнесу і вирішення питань збору, транспортування, утилізації та знешкодження відходів. Тобто ключові питання – транспорт, сміття, знову ж таки, є серед тих проблем, які наші експерти відзначили як такі, які не реалізуються новою владою. Великими, якби, я думаю, що це найбільш ключові якби, здобутки нової влади, це є рівень прозорості політики, консультації з громадою в сфері місцевого розвитку. І тут майже сімдесят, понад сімдесят відсотків, сімдесят три відсотки респондентів вважають, що консультації між міським головою та якби, громадою міста відбуваються. Тобто тридцять три відсотки вважають, що консультації проводяться, і ще сорок відсотків вважають, що скоріше проводяться, аніж не проводяться. І тут там далі вже в таблицях видно, що там згадуються і громадські ради, які були створені, і інші заходи, тобто і присутність міського голови на різноманітних заходах громадських структур. Тобто це все дає оцей найбільший показник, тобто сімдесят три відсотки, щодо які показують щодо консультації міського голови з громадою міста. І дванадцять відсотків були категоричні, які сказали, що такі консультації не проводяться. Ну, тут, там, ну, в принципі, невеликий відсоток, п'ятнадцять відсотків людей сказали, що їм важко відповісти. Тобто це один із одне з небагатьох питань, де такий невеликий відсоток було людей, які не могли визначитися щодо цього питання. І іншим позитивним, якби, для нової влади питанням це є оцінка рівня прозорості політики. Це більше, ну, майже половина респондентів вважає, що політика є прозора, але шість відсотків вважає, що вона є прозорою, і сорок відсотків вважає, що вона є переважно прозорою. Тобто лише шість відсотків впевнені в її прозорості, але сорок відсотків вважають, що здебільшого вона проводиться прозоро. І е, категорично вважають, що вона є непрозорою, це двадцять два відсотки. Тобто в даному випадку е, в два рази переважає кількість тих, які вважають політику прозорою, над тими, які вважають її такою, як непрозора.
Також тут є таблиця щодо формату консультацій. Теж було запропоновано вісім пунктів, щоб вказати, які відбуваються якби консультації. Тут є також по відсотках е, щодо того, як вважають наші експерти, відбувалися ці консультації. І зараз є ще останній такий пункт, який стосується, я думаю, що найбільш е, якби негативний для нової влади. Це є рівень професійності кадрового складу міськвиконкому у вирішенні проблем місцевого рівня. І професійним вважає нинішній склад міськвиконкому три відсотки респондентів, і дев'ятнадцять відсотків вважають, що він є скоріше професійним. Тобто двадцять два відсотки вважають, що він є в тій чи іншій мірі професійним. І сорок відсотків вважають, що він є непрофесійним. Тобто шість сказали, що він категорично якби непрофесійний, і тридцять чотири відсотки, що скоріше непрофесійний. Тобто в даному випадку, якщо ми говорили щодо прозорості чи консультації влади, то тут великий позитив був для нової влади, що якби вдвічі або навіть більше кількість тих, які вважали, що прозоро відбувається, чи проводяться консультації, то кількість респондентів переважала над тим, які вважали, що такого не відбувається, але щодо професійності, то ми маємо, якщо додати сумарно, це сорок відсотків вважає непрофесійний нинішній склад влади і двадцять два відсотки вважає його професійним. Із них тільки три ну, впевнені в цьому, і дев'ятнадцять вважають, що скоріше професійний, аніж непрофесійний. Отже, це є десь так загально. Я звернув увагу на ключові моменти. Ви маєте, е, власне, цю нашу е, якби зведений документ. Я також перешлю в електронній формі. Можливо, є якісь запитання щодо цього, чи якихось інших питань суміжних.
Як саме ви обирали експертів?
Е, як саме ми обирали експертів, тобто це вже було напрацьована схема, ми працювали ще в жовтні, коли ми е, робили подібне опитування.
Тобто це були ті самі люди, які аналізували ситуацію ще під час виборів?
Тобто частина там, частина, тобто тих, що ми бачили, які... Е, ну, то є, є кілька нюансів, до речі, щодо експертів, тому що ми подивилися, і це знову ж таки проблема була і попереднього разу, і цього разу, що найбільший відсоток людей, які не могли визначитися з тими чи іншими питаннями, це є приватні підприємці і працівники освіти. Тобто, що нас здивувало. Тобто, щодо журналістів і представників громадських організацій, то, як показав досвід, вони мали думку щодо більшості питань, тобто мали вже сформовано, тобто, як це відбувається. Щодо приватних підприємців і освітян, вони дуже добре аналізували і також дуже детально розписували ті питання, які стосувалися їхньої сфери, але е, дуже часто вони вагалися з відповіді, що стосується питань якби, інших сфер. Але, наприклад, коли ми включали працівників приватних підприємств, то це були малий бізнес і середній бізнес, але в основному малий бізнес. Що стосується освітян, то це були виключно як, е, працівники вузів, вищих навчальних закладів Тернополя, тобто викладачі.
Ну, мене цікавить, чи це саме були от рецензії на вулиці, якісь опитування такого плану були.
Ні, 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 ні. Це ми робили, знову ж таки, перед виборами щодо, і ми, до речі, в прес-клубі її презентували, тобто коли ми робили відеоопитування тернополяни, ми тоді робили це згодку. Це суто, якби ця метода передбачає залучення тільки тих осіб, які працюють в дуже конкретній сфері. І, ну, так, між нами кажучи, що і тут присутні люди серед журналістів, які брали участь в цьому опитуванні.
Ви казали, що участь е, приймало п'ятнадцять міст в таких опитуваннях.
Так.
В порівнянні, можливо, ви знаєте, в порівнянні з іншими такими містами, особливо ж великими, який рівень довіри до місцевої влади в Тернополі і, ну, проблем, проблеми, навпаки,
До речі, якщо скажу відверто, я не аналізував цього. Тобто, я думаю, що це дуже добре питання, і, можливо, справді, коли ми будемо робити вже підсумки, тому що наш проект передбачає не тільки ну, якби, залучення експертів, але ми також будемо аналізувати і рішення міської ради, ймовірно, і ті кроки, які робилися керівництвом міста, то, можливо, ми справді зробимо такий загальний якби, такий аналіз, щоб на рівні України тринадцять обласних центрів, я не знаю, чи ми ще будемо включати два міста, власне, Кременчук і Кривий Ріг до цього, але принаймні, щоб побачити, який справді рівень довіри є в Тернополі на фоні інших міст.
Чи плануєте ви ці документи, ось цю методу дослідження, передати е, міському голові чи їхньому апарату? Вже, можливо, передали, просто
Так. Ні, ні, ми, ми ще не перед... Ні, ми ще не передавали, це якби перша презентація, але також сьогодні ми і передамо, і перешлемо також електронкою, якби ширше і журналістам, щоб це використовувалося. Ну, скажу, якби один ще один позитивний момент, що міський голова, тобто коли він ще був кандидатом, він погодився на таке відео, бліц-відео, коли знімалося якби обіцянки, тобто людина говорила, що вона буде робити, як стане міським головою. У нас є це відео, ми зверталися до кількох кандидатів, це був і тоді діючий мер Роман Заставний, і була низка е, кандидатів до міських голів, і в тому, на посаду міського голови, і в тому числі був і Сергій Надал, тому у нас є навіть і відео з його обіцянками, тому я думаю, що ми обов'язково це використаємо, коли е, якби будемо робити такий підсумок.
Чи буде потім ще якийсь наступний підсумок? Бо все-таки сто днів це був за ранній період, власне, можливо, то все ж люди не готові щось відповісти, ну, чи не було про що говорити.
Так, я не знаю, що ми будемо робити в вигляді такого опитування, тому що ми плануємо десь через місяць це робити, приблизно в травні. Такі загальні. Тобто ми включимо ще кілька різних е, пунктів. Ну, єдине, що чомусь ще також і сто днів воно нам зручно було, тому що і е, сама політична сила, яка прийшла до влади, то вона теж робила такі зрізи по там, е, різних термінах, в тому числі і ста днів. І через то, в принципі, е, якби зручно спостерігати в дійсності, що було обіцяно і що відбулося.
Яка загальна кількість експертів?
тридцять два. Тобто це є чотири групи по вісім осіб. Тобто, ну, тут, власне, що я звертав увагу, що Центр незалежних політичних досліджень проводив це, тобто це вже є метода, яка є випрацьована, і, в принципі, якби, сама ця метода снігової кулі, вона дозволяє якраз брати такі невеликі групи, але фокусуватися. Тому воно не може бути репрезентативним, якщо ми говоримо про мешканців Тернополя, але воно може бути таким якби, оціночним щодо певних категорій, певних груп, які для нас ми вважали, що є таким важливим.
Чи не вважаєте ви, що саме підприємці освітяни просто боялися вас, з свої точки зору чітко?
Ні, тому що там є окремий момент, що кожна людина також вказувала, чи вона готова, щоб її ім'я оприлюднювали, чи ні. Тобто, тобто, так, тобто, та, і велика частина людей цим скористалася.
Тобто можна було і анонімно робити.
Так. Тобто ми, ми наприклад, список осіб маємо, але тобто, частина людей скористалася своєю можливістю і через то ми її не оприлюднили.
Будь ласка, ви проводили опитування, напевно, ну, очікували якісь результати. Чи були ви здивовані якимись результатами, чи розчаровані, чи навпаки?
Е, ну, якби, особисто я, так важко сказати. Мене, напевно, найбільше зачепила ця цифра дев'ятнадцять відсотків, яка стосувалася е, щодо співпраці міського голови і міської ради. Тому що дев'ятнадцять відсотків, хоча жоден не сказав категорично, що існує конфлікт, але що він є можливий, і тобто, що він або скоріше існує. Тобто,
А серед них було, е, був великий відсоток з цих дев'ятнадцяти відсотків тих, хто належить до тої самої політичної партії, що народився?
е,
Чи там у вас не було членів партії?
Чи тобто політичні
ні, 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 там не, там не було роз, тобто, якби розбито на окремі політичні сили, тобто йшлося питання про депутатський корпус і міського голову. Тобто воно є загальне. І через то для нас, якби, ну, для мене далі така загадка, що, що мав на увазі дев'ятнадцять відсотків, що вони вважають, що це можливий конфлікт між е, опозиційними якимись фракціями, скажімо, і міським головою, чи, можливо, вважають, що може бути конфлікт навіть і між домінуючою політичною силою, до якої належить і міський голова, що там може бути якісь е, непорозуміння. Тобто цей момент він мене найбільше так заінтригував, але, на жаль, питання було узагальнене, і через то ми не можемо якби знати, що конкретно мало на увазі людина. Так що я вам дуже дякую, я вам перешлю всім ще також електронно.